Усім привіт! 2 вересня. Дивіться, як у нас у місті погоріло листя та опадає каштанів. Зараз йдемо до Єви. Тут все зелене, наче літо. А тут все погоріло на сонечку, каштани погоріли. Подивимося, які акції, що цікавого у Єві. Так, а ось і наша улюблена Єва. Що тут у нас по знижкам? 1+1, третя в подарунок, серветки різні. Окрім дитячих, знижка на панчохи, кешбек бонусами на картку, засоби догляду за взуттям, засоби для чищення і миття кешбек, різні кухонні кошики 1+1 дорівнює 3 на канцтовари, на папір, всі паперові рушники, не папір, а рушники паперові, керамічні тарілки. Так, Естіма, професійний догляд за волоссям, шампуні, маски, масла 1-2 вересня, дивіться. До речі, непоганий польський бренд. Аромат дуже класний, я колись собі купувала. Ну, гарні акції. Так, це канцтовари, посуд.
Обери свою нову тільки в лінії магазинів Єва та на Єва.ua.
Нормальні рушники, вже не вперше беру, і на них зараз дуже класна акція. 80% кешбеку повертається на вашу карту. Зверніть увагу. Вони самі-самі доступні. І українського виробника. Вироблені в Україні. Підтримуємо українських виробників. А це то, що я вам на початку відео казала. Класна косметика для волосся, точніше, засоби догляду. Маски і шампуні, масла тут у них є, зволоження, арганова олійка. І ціни такі, мені телефонують. Так, вибачаюсь, прервала відео, розповідала вам кешбек класний. Сьогодні останній день. Ідіть у Єву, купуйте собі маски. Це за літр 329 гривень і ще вам 80% кешбеку на картку повернеться. Це дуже класно. Гарна акція. І шампуні теж у них класні. Так, що ще цікавого, які кешбеки? Йдемо далі, подивимось на кухонні приладдя. Панчохи мінус 50. Класні Vivian, класна фірма, класний бренд. І такі гарні ціни. 109 гривень, 82 гривні. Серветки. Дві береш, третя в подарунок. О, класна акція. Хто користується прокладками, жіночі прокладки Always. 1 плюс 1 дорівнює 3. Прикольна акція. Там різні теж мінус 50, Тена. Багато акцій, дуже багато акцій. Класні акції. Засоби для чищення та миття кухні та будинку. Мінус 80% кешбеку. Класний кешбек. Так.
Що ще такого класного? Класні ціни. Дитячі засоби. 1+1 для новороджених. Прикольні носочки, дивіться, які. Із коргі.
Вигравай з електронним чеком Єва.
39,99.
Завантажуй мобільний застосунок або чат-бот Єва, роби покупки будь-якого товару та бери щомісяця участь у розіграші нових цінних призів.
Дивіться, які дубки прикольні. Клас.
Акумуляторного пилососу Philips Aqua, 5 відпарювачів для одягу Philips, 10 портативних вентиляторів з акумулятором Мініфан. Більше чеків, більше шансів. Акція діє тільки у магазинах Єва до 30 вересня 2025 року.
Так, тут теж всюди акції, всюди класні ціни.
Подробиці у Єва та на Єва.ua. Привіт! Ідеш з нами на шопінг?
Теж засоб догляду за тілом 1+1.
Так втомилась, що з ніг падаю.
Третій в подарунок.
Зрозуміло. Тоді я забігаю в Єва.
Парфумерія. Тут завжди жовті цінники. О, на косметику 2 ровно дорівнює 4. Хто користується декоративною косметикою, вам сюди. Тут знижка на класні стійкі помади Евелін. Мені ця дуже подобається. Колись купувала собі. Так, 80% кешбек ще на цей бренд. На декоративну косметику завжди якісь акції. Постійно. Постійно акції, знижок багато. Багато жовтих цінників. І багато акцій 1+1 дорівнює 3.
Ну що, мої дорогенькі, я вже вдома. В Єві я замовляла ще на інтернет їхньому сайті Єва.ua. Зараз вам покажу, відкрию при вас класні штуки. В них такої косметики доглядової немає в магазині, тому на сайті, а на сайті дуже, кстати, класно представлено багато якісної та професійної косметики. І бувають дуже-дуже класні знижки. Тому зараз відкрию, покажу вам, що я замовила, розкажу, яка ціна. Так, одразу зверніть увагу, терміни придатності 8 місяць, 27 рік. Це сонцезахисний крем, лосьйон. Бачите, SPF 50 французького бренду La Roche. Дуже класний, все нормально, все запаковано, приїхало. Ось дивіться, об'єм невеликий, 75 мл. І за це я заплатила за одну таку упаковочку 390 гривень. Зверніть увагу, це дуже дешево для такої косметики. Бувають там акції 4 години або ще якісь, коли в них залишки маленькі залишаються, вони роблять класні знижки. Тому я скористалася і замовила. Збираюся на море. І тепер в мене, бачите, арсенал сонцезахисного крему є. Так, друга коробочка, таке саме замовлення. До речі, я навіть їх в магазині не відкриваю, бо коли в них погані терміни, вони прям так і пишуть на сайті. Тут дві упаковочки. Так, тут теж термін. Видно вам 8, 27, бачите. Той самий сонцезахист. Прикольні в них коробочки. Не відкриваю навіть, не дивлюся, бо знаю, що там все буде гуд. Не гаю час, а йду робити свої інші справи. Так, а ця в мене доставочка, бачите звідки? З розетки, їхнє пакування. Зараз покажу, тут теж я замовила прикольний набірчик за 140 гривень. Думала забирати його довго чи ні, а потім, як зайшла на сайт, дивлюсь, вже 250 він коштує. Думаю, та ні, я заберу. Бо дуже класний набірчик.
Теж Франція. Бачите, бальзам для губ з захистом SPF, теж на море, крем для рук маленький. І це все у подарунковій упаковочці. Крему у нас скільки не пише, 50 мл. Ну, звісно, помадка вона стандартна. І теж терміни придатності 5.01.27. Тобто класні. До речі, можна такий на подарунок взяти, коли така ціна 140 гривень. Ну, класно, я думаю, це прикольно. А зараз він, по-моєму, 249. Я вчора заходила, думаю, та ні, я завтра поїду, заберу його. І я його забрала. Отакі справи. Так, ну що, море чекає нас. Сонцезахист є. А ви йдіть у Єву або шукайте класні акції на сайтах Ева та Розетка. Усім гарного настрою, гарного дня. До нових відео. До побачення!